Всім привіт у моєму марафоні десятого дня. Погода шепче. Вночі дощ такий був. Злива. Сьогодні теж обіцяють дощ зранку, але не вірю. Після обіду вірю, зранку не вірю. Так, моя кружка води.
Привіт.
Привіт. Через п'ять минут буде автобус. Ну, я не можу це не показати, розумієте? Ця кицька привела оце вчора цих котенят сюди. Мені ще їх не вистачало, це вже двері не можна буде лишити відкритими. Але в цій хаті можна і корів заселяти. Не тільки корів з собаками.
Eu vou tá fazendo.
Да, тепер я розумію, кажу, це менталітет такий італійський. Ну да. Зараз вони такими чистюлями поставали. І такі всі, ти що, ні піліті, ні сіріті. І хімії стільки використовують, що це просто жах. А раніше ж вони, по суті, в одній кімнаті були із тваринами. З коровами, з свинями, з козами. І мені здається, що це ще було якби це, щоб зігрітися, тому що біля тварин тепліше, там, де корова, і корові, щоб було тепліше. І все. А їхні оці будинки не біляні в кінах, сірі. А зараз вони ні піліті, ні сіріті, ти що, руки помити, все хлоркою вимити, надихаються тієї хлорки, а потім страдають. Чи страждають вони, я не знаю, якось так. Так що всім добра, п'ємо велику кружку теплої води. І все, і життя вдалося. Що ще треба, правда? Десь уже або швидка, або пожежна машина погнала.
До речі, в нас тут хащі хащами, але одну бабулю, якій сімдесят років, врятували за рахунок того, що приїхав, прилетів гелікоптер, забрав і повіз. І оце ж моєї подруги чоловік, як собі фрезою ногу покалічив, то прилетіли разом з фрезою, повезли на операційний стол. Да. Так що нас, нас, напевно, не в зв'язку з війною, а взагалі, напевно, нема такої послуги навіть. Не знаю. Так що таке, так що... Ой, не буду вас грузити. Новий день розпочинаємо. Снідати буду перед вихідом. Ну, навіть це, тому що вчора не ходила, не прогулювалась, абсолютно нічого не робила. Вчора прогуляла. То сьогодні хочу пройтися. Поснідаю, потім поїду ж до Марії, пройдуся. Вже планую, то ніколи не планувала нічого. Це вже можу навіть розпланувати, тому що ми сьогодні їдемо в басейн. А, по середам не знаю, чи я поплаваю. А то треба сьогодні пообідати вчасно. Так що плануйте свій день, плануйте, що будете їсти. Як не крути, а все одно їсти є що. Вже й сонечко виходить. Замінила я тут картини. Тут у мене був кіт жовто-блакитний і лев чорно-сірий. То геть стінка стала така світліша. Гарнюні дівчатки. У мене є в колекції. І ще одну малюю. Е, хто за мною спостерігає, бачив, що я їм гранолу зранку. Вона в мене закінчилась там її зовсім трошки. Мені дуже сподобалось, як воно прочищає і стимулює обмін, обмін речовин, напевно, <laughs> перетравленню. У мене були отакі овсянка із сухофруктами. І я її підсмажила. Ну, по типу гранола зробити. Можете в інтернеті подивитися, що це колись бачила. Горіхів тут, звичайно, не вистачає. Треба лузати чотири ящика ліщини. Я її підсмажила і замочила молоком. Виглядає, звісно, воно отаке, щось каша якась. Замочила молоком, це я вже Марія не доїла, банана туди кинула і йогурт. Йогурт треба було просто білий, без цукру кинути, тому що там багато сухофруктів, але я кинула з клубнікою, що було, те й підхватила. Це в мене такий буде сніданок.
І клубніки я ще туди пару штук кину. Це з моїх грядок, з моїх вазонів клубніка. Збираю її такою напівчервоною, тому що їй щось. І вона вже така, ну, вона сочна, її вже можна їсти. Вже дощить. У мене от у нас якась така полоса, що де я в Київській області знаходжусь, там схожа погода. Вчора моя знайома вже е, дрова, дрова топила печку. Так що таке? У мене там телекамера внизу, бачите, ще одна. Ну, чесно, вони за мною спостерігають. Просто вони ще не бачили, що я відосики викладаю з хати, ще оце все. Вони ще цього не бачили. В Тіктоці я використовую сторінку просто для творчості. Я там записую творчі відео свої. Ну, я їх тут всі викладаю. А, в шорти потім. Пускається дощ. На рахунок кави. Не знаю, чи буде в мене зранку кави. Напевно, буде, тому що це вже як звичка. Зазвичай я п'ю одну каву в день. Вчора в мене було дві кави. Що думаєте, я о першій годині ледь заснула. Але перед будильником сьогодні вранці прокинулася і все нормально. Але в п'ять вечора кава вже все, вже не то. Якось розуміти почала себе більше, своє тіло, свій організм я почала краще розуміти. До речі, кажуть, якщо влаштовувати там сім днів голодування, то мозок починає по-іншому думати, відкриватися. Заодно вам покажу цю красоту. Ну, я боюся. Боюся, по-перше, і це треба в ізоляції бути, щоб нікого поруч не було, щоб, напевно, їсти вдома не було, щоб на телефоні був, попередити своїх близьких, хоча б одну людину, щоб вона там була з тобою на зв'язку. Ну, це не, не, якби, не жарти. А практикувала я один день нічого не їсти. Дуже гарно вдається. Дуже гарно вдається, якщо налаштуватися. Якщо налаштуватися, звичайно, щоб і спокійно було потрібно. Так буде виглядати мій сніданок. Спочатку клубничка, фруктик я ж їм спочатку, потім мюслі, кусочок сира. Виключили світло. Каву я не зварю, хоча можна було б і так іти, але є час. Покажу. Е, я знаю, я думаю, що Багато хто з вас знає ці е, кавоварки. Наливається сюди вода, можна молоко, можна вода з молоком. Ну, італійці роблять воду. Засипаємо ситечко каву. І, знаєте, я чула, що не треба її трамбувати. В принципі, коли хочеться американо, я коли практикувала е, без їжі один день бути, це я практикувала раз на тиждень навіть робила. Не просто один день, там, а раз на тиждень. По молодості ми так робили. Але ми не розуміли, що то інтервальне харчування, не їсти після шести, раз в тиждень не їсти. Це все інтервальне харчування, яке запускає метаболізм. Я ложу з горкою і не трамбую. Це рахується е, на три чашки. Навіть на більше, вони ж по чуть-чуть п'ють. І все, у мене тут дежурна розсипна кава є. Ми закручуємо і ставимо на плиту, на газ. У мене газ. <laughs> Да, такий заварничок керамічний. Це мені по наслідству залишилось від свекруні. Видно, її свекрухи це було. І вона це залишила. Гарно. Так, п'ємо маленьку каву. До речі, давно я такої не пила. Маленька, зовсім маленька, малесенька. Але буде одна. Буде одна. Дуже смачно. Мити, звісно, не дуже. Але смачно тако заварена кава. Думаю, що я ще хотіла збрехати. У нас оце тут погода така. Взимку дійсно можна за день побачити дванадцять місяців. Ото як з казки дванадцять місяців. Кажу, це знімали в нас в горах в Італії. Дійсно можна побачити. І взимку ти тако привик вже до холоду, раз сонце вийшло, вже тепло. У нас тут сонце гріє. А біля моря, щоб прям затишно і тепло було взимку, ні, там же ж теж волога, вітри. Є таке. Там у мене роза така гарна.
Я не можу. Тож придумав в один кущ, посадив дві різних. О, як на картинці. Дуже гарно. От, вже й сонце світить, не знаєш, як стати. Не помітила, як я сьогодні вділа зелене до зеленого. Не дуже я люблю зелений колір, але коли почала знімати, в мене там був один светрик під горлишко. Він мені дуже сподобався формою, в'язкою, матеріалом. Ми ще й в магазині були, щось Марії купували, і я його взяла, мені його Франко купив. Ну, зазвичай я сама їжджу просто по магазинах. І колір мене дуже от смущав, зелений. Але коли почала знімати і подивилась на ті відео, де я в тому светрику зеленому, то було дуже приємно. Приємно дивитися на себе. Я оце думаю, боже, вділася як сосна, як йолка. Йолка нарядилася в зелене. І думаю, ні, напевно, стара сосна. Боже, там один до мене причепився. Саме головне, що він мене дивиться. <laughs> Ну тобі хочеться оце на стару сосну дивитися і коментувати ще щось, свій час тратити. Ну такі смішні, але хай це буде краще через екран, напевно. В житті мені такі, ну, гамнисті мужики прям до такої степені не зустрічалися, щоб обзивали. Мене ніколи ніхто не обзивав. Мене перший чоловік, взагалі ми навіть не повишали голос один на одного. А коли ти молодий, тобі двадцять років, то ти можеш, ну, можеш бездумно обзиватися, тому що це ще з дитинства то залишається е, безнаказано. І якби італійці там які слова не використовували, Франческо не любить таких слів, дуже не любить. І взагалі я не люблю італійські, ну, як би скажемо, матюки. Те, що вони використовують, в мене вібрації нехороші на це все. Тому у мене Марія знає українські матюки. <laughs> Ну, коли в неї пролітають італійські, то сто процентів не від мене. І українські не від мене. Як я прислухалась до відео, до мультиків, все там гарно використовується. Італійські мультики дуже використовують оці класичні їхні такі словечка. Так що якось так. Все, трошки вас порозвлікала. Моя кава вже майже холодна.
Є така кава глясе з льодом і з вершками. Кажу, як почала знімати відео, то полюбила каву глясе. Це ж привела цих котиків сюди мамаша, десь пішла. А вони такі живчики, так швиденько виросли. То можуть чахлі такі бути. Треба їм корму якогось для росту купити, саме котячого. Їдять уже. Заведи ж їх десь там єсть у сарай, куди ж завести їх. А, ні, вона їх сюди привела, вночі дощ ішов, не знаю, я вийшла зранку, вони тут. Да, отам у нас картопелька. Отам, де білі такі штуки, обгорожено. Тому що у нас є такі тварини із довгими такими шпицями, і вони ті шпиці ще й оставляють, то вони риють картопельку молоденьку і їдять. Навіть собака на них не реагує, тому що в собаці були пару таких шпиць виняли, і собака не ходить. Але дідо, то як їх бачить, що внадяться, в минулому році внадились, то бере на вечір костри пари, па, е, палить вокруг і не йдуть. Караладів у нас нема. Виноградник дідов. Отут трошки отако посадимо, може, помідор. Якщо чоловік приїде з відрядження, якраз через дві неділі дощі прекратяться, буде ідеально. Мені залишиться тільки поливати. І такі на метр вздовж нам там всього хватає посадити. А тут уже баба з дідом будуть садити. Їм завжди мало. Треба ж ще ящиків п'ять помідор викинути. А там он теж на тій стороні картопелька сходить. Отак. О, навіть видно, да. Садимо ми картопельку. Мене питали, чи ви там щось садите. Може, саме тут не подивляться, але садимо. Клубничка в мене там біля нагідок. Салат постріляв з минулого року, треба вирвати курам. А, гічка росте. Це мої гранати. Так, мої гранати, тому що мені їх садили. Ми з чоловіком купували і садили. В минулому році цілий ящик гранат був. Солодких, смачних гранат. Тому що в магазині я купувала гранати кислі. Горіхи в нас є. Біля води росте горіх. Садок отам. Ну, він нам і залишиться, це вже все переписали.
О, так, по суті ж, на рахунок пігулок. Думала, вже от через шість днів вони вже от почали діяти, якби, вже в туалет я почала бігати. Я думала, що вже після кожного прийому їжі треба буде там триматися. Ні. Коли накопичилось, коли перетравилося, вийшло і все добре. Оскільки в мене з цим ще такі туго, то мені отлично. І нема такого, що кожного разу поїв, випорожнила. Вчора я навіть, напевно, і не ходила. Вибачте за такі подробиці, ну що є, то є. Схуднення з цим пов'язано. І переживала, що дія йде, якби що випорожняється і може не перетравлюватись їжа, і воно його виштовхувати. Ні, все дуже добре перетравлене, все нормально, <laughs> все добре, крокуємо далі. Будемо їхати, пройдемося.
Моя прогулянка пішла довшою дорогою. Дуже гарно тут. До Марії заскочила, в неї все добре. Така красотіща. Просто неймовірно. І я тут біжу. Вже сім потов злилося, але пробіжка в скриньку. Це не то, що озеро. Тут, ну, рибу там можна ловити, але ну, не ловлять рибу. Це водосховище. Це от з гір сюди спускається. Воно там он насип, дамба. І з гір води, вода сюди стікає. Вже трошки підсохло. В цьому році снігу було мало. І це як водосховище. Але дуже гарно.
Ой, може не в тему сказано, але в цьому озері е- покінчила з життям дівчина років тридцять тому перед весіллям. Оці їхні підготовки до весілля занадто серйозні. Тому невести в них дуже худі на весілля. Вибачте, наречені. Шиповник цвіте. В минулому році було ну дуже-дуже багато шиповника я нарвала. Ой, там овечки сплять. Напевно, їх не видно. Да, сплять, не пасуться. Хтось собі загородив свою територію і собі овечок тримає. У нас час обіду. Вже час п'ятнадцять, десь буду в час тридцять обідати. Хочу банан з'їсти. Спочатку я їм фрукти, так, потім п'ятнадцять хвилин вичікую, вже основне блюдо їм. Обід у мене дуже лінивий, із вареного буде тільки яйце. Салат у мене зелений. На дно ложу моркву тру. І дуже класно, коли поливаєш олійкою, морква впитує ту олійку, яка на дно впаде. І не залишається олійка на тарілці. Дуже класний лайфхак. А коли робиш салат, на дно положити олі... моркву сиру, натерти на мелку терку. І вона тоді впитає всю олію. Я не буду олію заправляти. Я заправлю, у мене йогурт без цукру, просто білий, і гірчиця. Боже, вік живи, вік учися. Взяла отаку гірчицю в улюбленому магазині. Кучина Ессапорі. Дуже класно. То я раніше брала іншу там класика, але вона якась сольона. Буде в мене соус такий, щоб смакувало. У мене тут е, морква терта, помідор, листки салата, варене яйце, тому що було. І буде отаке в мене тонно їхнє, один. І отакі ще в мене є пірожки. Е, там сир і шпинат всередині. Вони з духовки, думаю, нормально буде. Кунжут я люблю додати.
Зелена цибулька в мене є. І не забуваємо, перед кожним прийомом піщі ми випиваємо стакан води і витримуємо п'ятнадцять хвилин. За цих п'ятнадцять хвилин організм, мізки заспокоюються і адекватно підходять до того, що вони будуть їсти. Напевно, в мене буде лише обід. На десерт в мене нема нічого, це мій буде десерт. Фрукти їм перед їжею, тому що якщо я їм після, то мені дискомфортно. Тому їм перед, щоб вони пройшли, а потім основну їжу. Тому що я не знаю, коли їх їсти, а фрукти треба їсти. І витримуємо паузу. Головне паузу, і під час цієї паузи ми дуже знаємо, що підібрати, адекватно підходимо. І твій організм осмислює, хоче він те щось солодке, не хоче. І я ж кажу, буде в мене лише обід, вечері, напевно, не буде, тому що ми їдемо в басейн, приїдемо з басейна десь в пів восьмого, тому вже вечері не буде. Десятий день підійшов до кінця, поплавати мені сьогодні місця нема, тому що на цю годину для дорослих, якщо є там пусто, то можна. А якщо, то це година для дітей. Якщо я хочу, то треба на годину раніше приїздити, а це Марію зі школи раніше забирати. Нічого страшного, вже зато по суботам можна. Якось так, покажу вам трошки. Дуже тут гарно. Там вхід, трибуна, батьки дивляться за своїми дітьми. Отам в розовій шапці то Марія. Де вона? Ось все. Але вона вже і на спині добре плаває, і без досточки. Так що як, якось так пройшов мій день марафону схуднення без дієти. Всім добра і сили волі.